Обговорити долю пам'ятника страченим націоналістам, що знаходиться на одноіменній вулиці в Івано-Франківську, розпорядився у вівторок під час оперативної наради міський голова. Цю скульптуру встановили ще в 2003-му. З того часу тут 17 листопада проводять пам'ятне віче.
Щороку на мітингу звучать слова про те, що пам'ятник не відповідає духу епосі, не відповідає тій події. Тому я дав доручення працювати на художній раді, обговорити, тобто чи залишити цей пам'ятник, чи, можливо, придумати інший пам'ятник, який би відповідав, залучити максимально громадськість, тому що є звернення понад 15 організацій, які звернулися, це в основному націоналістичні партії, Конгрес українських націоналістів і Братство ОУН-УПА, і інші, які вважають, що цей пам'ятник десь не відображає тієї епохи.
Після такої заяви міського голови дискусія набрала жвавого обговорення в соціальних мережах. Містяни того ж дня зареєстрували петицію з проханням залишити без змін цей пам'ятник. І вже зібрали 43 підписи з 250 потрібних. Щоб з'ясувати мистецьку цінність пам'ятника, звертаємося до голови обласної організації Національної спілки художників України Миколи Якимечка. Митець каже, що це одна з найкращих скульптур Володимира Довбанюка, і місто може нею пишатися.
Тут зображений біль, втрата, врешті перехід в інший вимір. Це композиція асоціативна. На превеликий жаль, більшість мешканців Франківська і не тільки звикли до того, щоб якщо білочка на дереві, то білочка на дереві, якщо їжачок, то їжачок. Стосовно цього пам'ятника, це є дуже вдала творча робота.
Серед тих, хто підтримує ідею зміни пам'ятника страченим, екс-очільник міста, голова обласної організації Конгресу українських націоналістів Богдан Борович.
Отже, цей пам'ятник спорудили таким чином, що ніхто не зрозуміти, що це за пам'ятник. Отже, розстріляні були, а пам'ятник не відображав дійсності. Тому в політичних виступах, у виступах на мітингу народ піднімав шум протест проти цього. В тому числі я виступав. Отже, тоді після цього відлита, значить, дошка з розстріляними під ногами тризуб. Сьогодні, коли піднялось питання про те, що пам'ятник має відповідати своїй суті, це, власне, дуже добра думка голови міста. І я вважаю, що вона буде відображати справедливу історію.
Оксана Маланюк – донька одного з розстріляних патріотів, яким і присвячений пам'ятник. Вона часто приходить сюди вшанувати батька і має свою думку з цього приводу.
То сумно, бо ми хочемо бачити живого хлопця, патріота і з високо піднятою головою, так як вони співали «Ще не вмерла Україна». Ось, але Я хотіла би сказати, що я щиро вдячна за цей пам'ятник, який відкрили в такому виді, як він є, навіть чи він мені до душі, чи він мені подобається, чи не подобається.
Мистецтвознавці, місцева влада та журналісти по-різному висловлюються щодо подальшої долі пам'ятника. Бути чи не бути йому й надалі в такому вигляді, побачимо згодом. Вікторія Ковцун, Роман Булелик, ТРК «Карпати».